Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Віктор. Знаходжусь я зараз на першому точкові. Це відео буде цікавим, особливо для бджолярів-початківців, тому що я в цьому відео покажу, як правильно зібрати бджолину сім'ю у вулику лежаку. Тож, підписуємось канал і не перемикаємось, дивимось далі. Для збору бджолиного гнізда нам знадобиться ось такий димар, стамеска, щітка для змітання бджіл, заставна люба, в моєму випадку це заставна утеплена, і два переносних ящика. Чому два? Тому що в одному ящику у мене знаходяться кормові рамочки, тобто медові. На всяк випадок, якщо в даній сім'ї буде недостатня кількість медових рамок, то я з ящика буду доставати і ставити у вулик. Другий ящик пустий на ті рамки, які будуть забиратися з вулика, або ж, якщо, так як я в вуликах лежаках в мене суш зимує разом з сім'єю, то я частину рамок буду забирати в ящик, щоб можна було маніпулювати рамками, щоб було удобно. Ну що ж, друзі, не перемикаємось, дивимось далі. Для того, щоб нам не приманювати інших бджіл з інших вуликів, взяв ось такий холстик, яким будемо перекривати ось цю частину вулика, яка нам не потрібна. Тобто в цій частині зберігаються рамочки. Ось так ми перекриваємо і відкриваємо цю частину вулика, де ми будемо працювати бджілками. Ось сама заставна, заставну витягуємо, ставимо ось так, щоб вона нам не заважала. Одразу ж витягуємо пластини, які ми ставили проти кліща варвоа. Даємо бджолам кілька клубів диму, щоб, щоб заспокоїти наших бджілок. Так, цю частину ми закрили. Навіть ось так зробимо. Тут так закриємо. Ось так. А тут закриємо ось цим холстиком. Ось так будемо закривати. Щоб в нас, щоб для нашої роботи було буквально ось так, щоб було вам краще видно. Ось так. Все. Тепер давайте будемо працювати з нашими бджілками. Почнемо з першої рамочки.
Ось ця, власне, перша рамочка, вона повністю пригодна для зимівні бджолиної сім'ї. У нас тут пів рамки запечатаного меду, решта мед не запечатаний. Ну, він вже кристалізується потрошки. Це нічого страшного, що не запечатаний, тому що в цій частині бджоли все одно збирають клуб. Тобто в нижній частині збирають клуб і потім йдуть помаленьку до верху. А потім вже йдуть на бік, коли знизу зверху, коли в передній частині закінчується корм, в нижній і верхній частині рамки, потім бджоли вже переходять клубом на задню частину. Коли ви, наприклад, зимою робите контроль кормових запасів, коли відкриваєте вулик і дивитесь, коли клуб знаходиться в задній частині, то це перший признак того, що корма закінчуються. Тому майте на увазі. Поки працюю без рукавиців до першого ужалення. І так, дивіться, ось друга рамочка у нас. Я можу з впевненістю сказати, що така рамочка в зимівлю не годиться. Чому не годиться? Тому що тут дуже мало меду і ось в цій частині меду немає взагалі. Тому таку рамочку ми будемо забирати з вулика взагалі. Бджілок струшуємо і забираємо пустий ящик. Так, ну тут по вазі, піднявши рамку, я можу теж одразу сказати, що тут цю рамочку ми заберемо теж з вулика, тому що тут навіть половини рамки немає кормового запасу, тобто меду. Ось дивіться, така рамочка теж забирається з вулика. Хоча, хоча при зборці бджолиного гнізда е, бородою таку рамку можна поставити крайньою. Так, у нас одна рамочка ми залишили в зиму. Йдемо далі. Тут по вазі відчутно, що таку рамочку ми залишаємо. Тут більша частина рамки у меду, тому таку і тим більше є ложе для формування бджолиного клубу.
Друга рамочка. По вазі теж відчутно, що мед є. Ось тут буде сформований клуб в передній частині рамці. Тобто є вільні комірки, тому що е, бджоли якби такі повномедні сильно рамки, бджоли теж не дуже люблять. Слідуюча рамка. Ну, така рамочка, вона... Ага, там мед є, просто він не запечатаний. Е, значить, що ми зробимо? Поки що таку рамку ми заберемо. Мені вона не подобається. Бачите, тут трішки недостатня кількість меду. Поки що я таку рамочку забрав. Якщо буде потрібні, будуть потрібні мені, щоб доставити рамки, то я її поставлю. Але поки що я забрав. Так, ну, ця рамочка вже по вазі відчутно, що вона піде в зиму. Бачите, тут вона така більш, більш медова. Ця рамочка теж. Дивіться, я навіть трішки струшу бджіл, щоб вам наглядно показати. Бачите, вона медова, мед є. Таку рамочку ми залишаємо в зиму. Тепер, друзі, ось у нас є крайня рамочка. Дивіться, крайня рамочка. Зараз я трішки струшу бджіл. Дивіться. Ось така рамочка, вона теж пригодна для зимівлі. Таку рамочку ми ставимо першою. Потім ось така рамочка у нас піде другою. Ставлю на край, тому що льоток знаходиться в боковій частині вулика. Потім третя рамочка йде ось така. Бджоли просто я струшував. Тут бджоли десь на рамочок шість, як мінімум. Четверта рамочка. Тут теж у нас більше п'ятдесят відсотків кормових запасів знаходиться. І маємо ось таку рамочку. Це в нас п'ята рамочка. Давайте глянемо, що тут у нас з кормовим запасом. Ага. Ага. Ось тут дивіться, тепер у нас є рамка, Е, із недопечатаним медом. Тому таку рамочку краще поставити ближче в гніздо, ближче до середини. Чому? Тому що якщо така рамка буде стояти крайньою, то ось цей мед, який не запечатаний, він може закиснути. А, а якщо цей мед буде стояти, тобто ось цей мед не запечатаний, бджоли будуть обсиджувати, він не закисне, бджоли його без проблем будуть споживати. Тому ставимо її хоча б другою і потім закриваємо ось такою медовою рамочкою. І в середньому можна посчитати, що в кожній рамочці у нас знаходиться по два з половиною кілограми меду. Залишили ми один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рамочок. Е, у нас виходить більш, ну, десь біля п'ятнадцяти кілограм кормових запасів ми залишили ось цій сім'ї. Тепер ставимо ось так заставну дошку. Але е, потім, коли буде, наприклад, зранку після холодної ночі, бажано пройтися після того, як ви зберете бджолині сім'ї, бажано пройтися по пасіці і подивитися, як зібраний, як сидить клуб і чи вистачає цих рамочок йому, а можливо це багато. Тому що зараз тепла погода, бджоли багато зараз повлітало з вулика, і ми не можемо приділити, скільки точно бджолам залишати рамочок. Можливо, це буде їм мало, а можливо, це буде лишнє. Тому так. Ставлю я вже ось на зиму я бджолам залишаю лише холстики. Ніякого утеплення, нічого. Тому що раніше я залишав утеплення, це воно не, не потрібне. І дивіться, ось що ми робимо. Зараз я вам покажу. Для кращої вентиляції, саме головне, поставили ми холстик двойний. І ось крайню, крайню, друзі, вулочку ми не закриваємо, щоб у нас гніздо повністю ось так циркулювало, циркулювало повітря, тому що в нас в бокових частинах є вентиляція. І щоб ця вентиляція, вона не волога, щоб не затримувалась лишнє в гнізді, а вона виходила доверху і виходила через е, кришу. Ось так, друзі, ми зібрали бджолине гніздо. Ну, це відео, думаю, буде цікавим та, як би сказати, повчальним для бджолярів.
Початківців. Тепер ось ці рамочки, вони нам не потрібні у вулику. Ось такі рамочки ми їм ставимо назад у бджолине гніздо. Бджоли ці рамочки будуть охороняти, можливо, навіть будуть забирати ось цей мед, який не допечатаний в деяких рамках. Бджоли звідси будуть забирати мед, поки ще тримається погода, і переносити у бджолине гніздо. Але при такому способі потрібно, коли вже почнуться перші холоди, потрібно прийти на пасіку і відкрити кожен вулик, подивитися візуально зверху на наявність, тобто де сидить клуб. Тому що клуб може розділитися на дві частини. Частина може сісти у гнізді, яке ми зібрали, частина за заставною на пустих рамках.